Колеги, починаємо тоді засідання. Порядок денний у нас на сьогодні, двадцять перше серпня, такий. один один розгляд заяви ФОП Гармаша С М щодо переоформлення ліцензії. один два розгляд заяви ПРАТ «Київстар» щодо переоформлення ліцензії. один три розгляд заяви ТОВ X-City щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. один чотири розгляд заяви ТОВ Джей енд Вай щодо надання дозволів на користування ресурсом нумерації. два один схвалення проекту постанови НКЕК про затвердження змін до методики розрахунку розміру штрафу за порушення законодавства про електронні комунікації та радіочастотний спектр. два два розгляд проекту Кодексу України про адміністративні проступки. три один внесення змін до плану діяльності з підготовки проектів нормативно-правових актів НКЕК, що мають ознаки регуляторних актів на двадцять четвертий рік. три два введення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Чи є питання по цьому порядку денному? Якщо питань немає, пропоную проголосувати за цей порядок денний. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Будь ласка, Ірина Юріївна, перше питання.
Дякую. Шановний голово, шановні члени комісії. Пропоную розглянути проект рішення про розгляд заяви ФОП Гармаша С М щодо переоформлення ліцензій. Пропонується переоформити ліцензії на користування радіочастотним ресурсом України на ліцензії на користування радіочастотним спектром фізичній особі підприємцю Гармашу Сергію Михайловичу та визнати недійсними ліцензії, що переоформлюються. Номер вісімдесят дев'ять шістдесят дев'ять від п'ятнадцятого, від дев'ятнадцятого п'ятого дві тисячі сімнадцятого та номер десять двісті шістдесят сім від сімнадцятого восьмого дві тисячі двадцятого року для широкосмугового радіодоступу. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Проект рішення про розгляд заяви ПРАТ «Київстар» щодо переоформлення ліцензій. Пропонується переоформити ліцензії на користування радіочастотним ресурсом України на ліцензії на користування радіочастотним спектром приватному акціонерному товариству «Київстар» та визнати недійсними ліцензії, що переоформлюються. Номер дев'яносто чотири сорок чотири від шостого третього дві тисячі вісімнадцятого для міжнародного рухомого мобільного зв'язку А М Т згідно з додатком один до проекту, номер дев'яносто чотири сорок п'ять від шостого третього дві тисячі вісімнадцятого для міжнародного рухомого мобільного зв'язку А М Т згідно з дода-, з додатком два, номер дев'яносто чотири сорок шість від шостого третього дві тисячі вісімнадцятого для міжнародного рухомого мобільного зв'язку А М Т згідно з додатком три, номер дев'яносто п'ять нуль три від першого сьомого дві тисячі вісімнадцятого для міжнародного рухомого мобільного зв'язку А М Т згідно з додатком чотири, номер дев'яносто п'ять сімнадцять від першого сьомого дві тисячі вісімнадцятого для міжнародного рухомого мобільного зв'язку А М Т згідно з додатком п'ять, номер дев'яносто п'ять вісімнадцять від першого сьомого дві тисячі вісімнадцятого для міжнародного рухомого мобільного зв'язку А М Т згідно з додатком шість, номер десять сто двадцять шість від першого сьомого дві тисячі двадцятого для цифрового стільникового радіозв'язку G S M дев'ятсот згідно з додатком сім, номер десять сто двадцять сім від першого сьомого дві тисячі двадцятого для цифрового стільникового радіозв'язку і G S M згідно з додатком вісім та номер, е, номер десять сто шістдесят е, від першого сьомого дві тисячі двадцятого для міжнародного рухомого мобільного зв'язку А М Т цифрового стільникового радіозв'язку G S M дев'ятсот, цифрового стільникового радіозв'язку і G S M згідно з додатком дев'ять, номер десять двісті п'ятдесят два від двадцять другого сьомого дві тисячі двадцятого для цифрового стільникового радіозв'язку і G S M згідно з додатком десять та номер десять двісті п'ятдесят три від двадцять другого сьомого дві тисячі двадцятого для цифрового стільникового радіозв'язку G S M дев'ятсот згідно з додатком одинадцять до проекту. Прошу підтримати даний проект рішення.
Дякую, немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
До ен ка е ка надійшла заява ТОВ «Ікс-Сіті» щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. Пропонується видати товариству з обмеженою відповідальністю «Ікс-Сіті» ліцензію на користування радіочастотним спектром для радіозв'язку в багатоканальних розподільчих системах для передавання та ретрансляції телевізійного зображення, передавання звуку цифрової інформації згідно з додатком до проекту рішення, а саме регіони користування радіочастотним спектром Хмельницька область, смуга радіочастот п'ять сто п'ятдесят п'ять двісті п'ятдесят мегагерц. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Доброго ранку, шановний голово, шановні члени комісії. До вашої уваги пропонується проєкт рішення про розгляд заяви ТОВ джей енд уай щодо надання дозволів на користування ресурсом нумерації. Відповідно до статті сімдесят п'ять Закону України про електронні комунікації, положення про розподіл користування та облік ресурсів нумерації електронних комунікаційних мереж загального користування, затвердженого постановою ен ка е ка номер чотириста двадцять шість, розглянувши заяву про надання дозволів на користування ресурсом нумерації ТОВ джей енд уай, Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку вирішила: перше. Видати товариству з обмеженою відповідальністю джей енд уай дозволи на користування ресурсом нумерації. один один. Код мережі призначення сімсот дев'яносто для мережі мобільного зв'язку з абонентською ємністю один мільйон географічних номерів для надання електронних комунікаційних послуг на території України строком на п'ять років. один два. Код мережі мобільного зв'язку ем ен сі сімсот два в межах коду країни в системі мобільного зв'язку ем ес сі двісті п'ятдесят п'ять на території України строком на п'ять років. один три. Національний код пункту сигналізації мережі ес ка ес сім на території міста Київ строком на п'ять років та національний код пункту сигналізації мережі ес ка ес сім на території міста Дніпро строком на п'ять років. Друге. Департаменту електронних комунікацій забезпечити інформування заявника про оплату за видачу дозволів на користування ресурсом нумерації відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер шістсот вісім про розміри плати за видачу, переоформлення, продовження строку дії дозволу на користування ресурсом нумерації, порядок її внесення на рахунок територіального органу Державного казначейства України за місцем знаходження заявника у строк тридцять календарних днів з дня надсилання йому повідомлення. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Е, Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект рішення про схвалення проекту постанови ен ка е ка про затвердження змін до методики розрахунку розміру штрафу за порушення законодавства про електронні комунікації та радіочастотний спектр. двадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року набрав чинності Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо імплементації норм законодавства Європейського Союзу з питань роумінгу. Ем, Під пунктом тринадцятим пункту першого розділу першого вказаного закону передбачено внесення змін до Закону України про електронні комунікації. Е, Зокрема, статтю сто двадцять шість доповнено пунктом десятим такого змісту. У разі порушення положень щодо роумінгу в роумінговій зоні Україна ЄС, визначених законодавством у сфері електронних комунікацій, застосовується штраф у розмірі від однієї до п'яти тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян відповідно до методики, що встановлюється регуляторним органом за кожен факт порушення. Для забезпечення виконання ен ка е ка покладених на неї завдань необхідним є внесення змін до методики розрахунку розмірів штрафів. Враховуючи викра-, викладене, пропонуємо схвалити проект постанови ен ка е ка про затвердження змін до методики розрахунку розміру штрафу, установити строк, протягом якого від фізичних та юридичних осіб їх об'єднань приймаються зауваження та пропозиції до проекту акта та аналізу регуляторного впливу з дня їх оприлюднення до четвертого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання?
Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект рішення ен ка е ка про розгляд проекту Кодексу України про адміністративні проступки. Вказаний проект надійшов на розгляд комісії з Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності. Законопроектом, зокрема, пропонується внести зміни до статей сто двадцять шість та сто двадцять сім Закону України про електронні комунікації в частині виключення положень, які передбачають чіткі і детальні норми щодо видів адміністративно-господарських санкцій за порушення вимог законодавства про електронні комунікації та радіочастотний спектр, а також механізму їх застосування ен ка е ка до постачальників, загального користувачів радіочастотного спектра. При цьому статтю сто двадцять шість Закону України про електронні комунікації запропоновано викласти лише у такій редакції. Регуляторний орган застосовує штрафи, передбачені Кодексом про адміністративні проступки. Одночасно з цим у законопроекті, зокрема, впроваджується стаття триста сімдесят сім, це порушення вимог у сфері електронних комунікацій та радіочастотного спектру України. У проєкті висновку з відповідними ен ка е ка, з відповідними обґрунтуваннями пропонується зберегти існуючу та збалансовану систему притягнення до відповідальності за порушення законодавства про електронні комунікації та радіочастотний спектр, а також процедури застосування ен ка е ка відповідних санкцій, а саме підпункт сімдесят дев'ять пункту три розділу «Прикінцеві та перехідні положення» законопроекту щодо внесення змін до статей сто двадцять шість та сто двадцять сім Закону про електронні комунікації виключити примітку вісім глави один розділу вісім законопроекту, це норми, які визначають ен ка е ка за складання відповідних протоколів, виключити статтю триста сімдесят сім законопроекту, це відповідальність за ухиляння від укладення договору з доступу власних, власником інфраструктури, об'єкта доступу або замовником, у тому числі порушення строку його укладання, виключити. І повноваження щодо складання протоколів про адміністративні проступки, передбачені статтею триста сімдесят дев'ятою про-, проекту кодексу, замість ен ка е ка покласти на Національну поліцію України. А враховуючи зазначене, відповідно до статті дев'яносто три Регламенту Верховної Ради України, проектом рішення пропонується висловити позицію про недоцільність його прийняття у запропонованій редакції та направити відповідний висновок ен ка е ка до Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності, а також Комітету Верховної Ради з питань цифрової трансформації. Прошу підтримати запропонований проект рішення. Доповідь завершена.
Дякую. Чи є питання?
Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Шановний голово, шановні члени комісії, враховуючи прийняття сьогодні м, рішення за пунктом порядку денного два один, є необхідність внесення змін до плану діяльності з підготовки проєктів нормативно-правових актів ен ка е ка, що мають ознаки регуляторних актів на дві тисячі двадцять четвертий рік, затвердженого рішенням від тринадцятого грудня двадцять третього року за номером чотириста сімдесят. Прошу підтримати.
Дякую, немає питань. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
І три два.
Шановний голова, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект рішення ен ка е ка про ведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Відповідно до підпункту А пункту двадцять три частини четвертої статті четвертої Закону України про ен ка е ка до, е, до, до повноважень ен ка е ка належить здійснення державного регулювання у сфері надання послуг поштового зв'язку, у тому числі ведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку, встановлення порядку та форми його ведення, забезпечення функціонування механізму подання повідомлень про внесення відомостей до єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Абзацом другим частини п'ятої статті восьмої Закону України про поштовий зв'язок визначено, що ен ка е ка встановлює порядок та форму ведення і веде єдиний державний реєстр операторів поштового зв'язку, забезпечує функціонування механізму подання повідомлень про внесення інформації до єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. До ен ка е ка надійшло повідомлення про припинення здійснення діяльності у сфері надання послуг поштового зв'язку від П-, М-, П-, приватного підприємства «Медіапростір». Відповідно до пункту п'ятого розділу другого порядку ведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку, внесення уповноваженими ен ка е ка посадовими особами до реєстру інформації про припинення здійснення діяльності у сфері надання послуг поштового зв'язку операторам поштового зв'язку здійснюється відповідно до рішення ен ка е ка, прийнятого на підставі повідомлення про припинення діяльності у сфері надання послуг поштового зв'язку протягом десяти робочих днів з дня надходження до ен ка е ка такого повідомлення. Для реалізації цього завдання та сприяння виконанню ен ка е ка покладених на неї функцій щодо регулювання в сфері надання послуг поштового зв'язку та ведення обліку суб'єктів господарювання пропонується розглянути представлений проєкт рішення. Прошу підтримати. Дякую.
Дякую, немає питань. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую, це все по, по цьому порядку денному.